По дорученню Лариси Петровни Тронько, доньки відомого академіка Академії наук України Петра Тронька, я роз-, хочу розповісти цю складну і дуже жалібну історію. У дві тисячі одинадцятому році Петро Тимофійович помер, і Кабінетом міністрів була розроблена концепція, значить, побудови музею академіка Петра Тимофійовича Тронька в Києво-Печерській лаврі. Ось ця концепція. Вона була розроблена за підписами, значить, за сектором відділу історії та вивчення її мистецької спадщини Бартош та співробітником відділу історії та вивчення її мистецької спадщини Литвином, де відводилися цілі зали для створення музею Петра Тимофійовича Тронька. В цей час до Лариси Петрівни Тронько, так як вона залишилася на руках з дев'яностоп'ятирічною паралізованою матір'ю, приїхав громадянин Серіков Німеччини, росіянин, звернувся про те, що він разом з своїм другом Гриценком Валерієм Олександровичем буде допомагати родині, адже він є учнем Петра Тимофійовича Тронька. Він є заслуженим журналістом, правда, проживає чомусь в Германії, а не в Україні на той час. Лариса Петрівна згодилась на допомогу. Ну що ж, буде привозити ліки, якісь харчі. Коли була розроблена концепція, Лариса Петрівна на одному з візитів повідомила, що буде створюватися музей Лаври, і вона пожурилася, що їй важко буде із матір'ю паралізованою доглядати, і музей створювати. Тоді громадянин Серіков предложив свої послуги разом з Гриценком, що він допоможе їй у цій справі. Але вона, правда, должна, повинна дати доручення їй, йому е, і його другові Гриценко. Так, Серіков Анатолій Никифорович та Гриценко Валерій, ввійшовши в довіру, все зробили, щоб Лариса Петрівна дала доручення. Це доручення завірювала нотаріус Тарас Олександра. Серіков почав творити Творить фундацію імені Тронька. Правда, про це Лариса Петрівна довідалася аж в чотирнадцятому році. Лариса Петрівна у чотирнадцятому році, коли вигнала Серікова і Гриценка з квартири, дізнавшись, що вони продані, значить, знайшла купу документів. І одним із цих документів було те, що створена фундація. У цій фундації ось статут фундації, і де передбачалась допомога вдові померлого Петра Тронька. Тут є протокол зборів загальних номер один засновників, де серед виступаючих є мати Тронько Лариси Петрівни, дружина померлого Петра Тимофійовича Тронька Валентина Іванівна. Лариса Петрівна подивилася число, коли проводилися збори. І це ось видно неозброєним оком дванадцятого жовтня двадцять першого року. одинадцять, двадцять, дванадцятого жовтня одинадцятого року проводилися збори фундації, де серед засновників є Лариса Петрівна Тронько, Анатолій Никифорович Серіков і Тронько Валентина Іванівна. В цей час Лариса Петрівна е, повідомила і знайшла документ, е, що мати перебувала у психосоматичному відділенні Феофанії. І ось є висновок із клінічної лікарні Феофанії за підписом головного лікаря, де чітко зазначено, що Валентина Іванівна Тронько тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження лікувалася в центрі ортопедії, травматології, спортивної медицини К Л лікарні Феофанія з дев'ятого нуль сьомого одинадцятого року. дев'яте нуль сьоме – це з сьомого липня. І до двадцять шостого десятого дві тисячі одинадцятого року. Ми робимо висновок, як людину з психосоматичного відділення лікарні Феофанії могла бути присутня на зборах і як це може бути. До цього часу кримінальна справа відкрита по шахрайству сто дев'яносто значком один чотири, нічого не зроблено.
Не проводено, не, до цього часу не проведена психо, судова психіатрична експертиза. Мати, на жаль, Лариси Петрівни і дружина померла Петра Тронька, і хоча б посмертно. Хочу зазначити, що громадянин Серіков, він себе називає, що він не розуміє російської мови, ходить, розказує всім. Так от, учетна карточка члена Союзу журналістів С С С Р Серікова Анатолія Никифоровича. Да, шестого ноября тысяча девятьсот пятьдесят шестого года рождения. Національність зазначена, знімаємо, русский. Так що не треба брехати громадянину Сєрікову, що він українець, і позувати себе з українцем, він росіянин. Крапка. І він прекрасно розуміє українську мову і російську також. Щодо громадянина Російської Федерації Гриценка Валерія, буцімто Лариса Петрівна продала квартири йому. Це громадянин Російської Федерації, який ніде не працював, розумієте, до сьогоднішнього дня. І де він взяв, щоб купити ці квартири у Тронько? І для чого купляти? Де він взяв ці кошти? Хай пояснить громадянин Росії Гриценко. Наші хлопці ложать голови за нашу вільну, незалежну Україну. А е, Гриценко не з'явився на жодне судове засідання. Так само не з'являлися ні Сєріков, ні Романовський, е, е, нотаріус, який посвідчував ці спірні договори. Також не являлася і Тарас Олександр на жодне судове засідання. Я хочу сказати, що Лариса Петрівна і всіх логічне питання. Ми з ким воюємо? Громадянин Росії Гриценко і громадянин Німеччини, росіянин Сєріков – це злочинне угрупування, яке знищують сім'ю Петра Тронька. На сьогоднішній день е, при обшуку, е, коли проводилося веприку, багато цінних експонатів зникли. Та як та й проводився обшук? Ларису Петрівну повідомили тоді вже, коли поїхали на обшук. Зник архів Петра Тимофійовича Тронька. Зникла бібліотека, яка налічувала до, до десяти тисяч екземплярів рідкісних книг. Це наша історія, це історія наших предків. Петро Тимофійович Тронько був різносторонньою людиною. Він збирав дані щодо Голодомору в Україні. У нього з усіх куточків України стікалася вся інформація. Лариса Петрівна зазначала, що він хотів видати книгу про Голодомор.
І, ну, на жаль, так вийшло, що не встиг, але це, ці дані пригодилися для нас і багато істориків, які б використали ту інформацію і зараз написали б цю книгу. Там серед того, що вилучалося при обшуку, були документи совершенно секретно, російський термін, так було написано. Вони зникли в невідомому напрямку. Вони знаходилися в сейфі Сєрікова у селі Веприк. А щодо е, музею е, імені фундації Петра Тронька в Веприку, на е, минулій прес-конференції, яку ми проводили місяць назад, е, про це ми вже розповідали. Але я, хто не слухав прес-конференцію, хочу е, зазначити і розказати ще раз, е, що приховавши свої злодіяння, е, Сєріков спочатку проголосив, що він буде створювати цей музей у, на Грушевського тридцять чотири А, де жив академік. Е, так як нічого там не створено до цього часу, та й ніхто не збирався його створювати, будинок годив, квартиру готовили на продаж. Е, тому він вирішив заховати свої сліди і зробити музей. Слухайтеся, музей не Петра Тронька, музей імені фундації Петра Тимофійовича Тронька. Це абсурд на сьогоднішній день. Петро Тимофійович Тронько жодного разу не був у селі Веприк Бобровицького району Чернігівської області. Він був у Веприку Фастівського району Чернігівської, ой, Київської області, де відкривали дошку Стеценку. Про це заявила в, дала інтерв'ю голова сільської ради Ольга Муратова. Про це говорили односельці Серікова по Веприку. До речі, вход в музей, да, вкрадених речей, так в народі називається цей музей, коштує п'ятдесят гривень. І він зачинений, постійно зачинений цей музей. Тому, щоб оце все не вміщається у сім томів кримінальної справи. До речі, нікому ще й досі до цього часу не е, винесена підозра. Ні Серіку, ні Гриценку, ні цим всім злочинцям. Е, отак працюють наші судді. Е, значить, Бур'янова написала листа до міністра культури Ніщука, коли був міністром Євген Нищук. Ну, ви пам'ятаєте, майдановець. Що да, навіть донька відомого академіка Петра Тимофійовича Тронька Лариса Петрівна не може знайти справедливості.
Да? Що ж тоді говорить про простих звичайних людей? От така у нас корупція. От таки, отак у нас працюють суди, правоохоронні органи, що ніхто не може добитися справедливості. На цьому все. Дальше буде.